Привіт! Мене звати Віта Коновалова і ви на моєму блозі про материнство і дитячі батьківські стосунки. Минуле моє відео було присвячено дитячим істерикам і тому, що не варто робити, коли дитина під фрустрацією в такому сильному емоційному стані. І в коментарях під цим відео ви поділилися зі мною тим, що буває дуже важко реагувати екологічно, коли ти не в ресурсі. Да? Буває важко по-іншому відреагувати на сильні емоції і проблемну поведінку дитини. І це відео я хочу присвятити тому, що ж, що ж робити, як не зриватися на дітей, коли ті прямо просять. Знаєте, такий стан дитини, коли начебто вона прямо всім, всім своїм єством намагається довести нас до білого коління. Отже, про це ми з вами і поговоримо. І тут дуже важливим таким аспектом є те, що мама для дитини підсвідомо це про безпеку. Втратити зв'язок з мамою для дитини може бути надто небезпечно, начебто втрата з безпекою, так? Втрата з тією людиною, яка може захистити. В цей момент, в залежності, звісно, від віку дитини, особливо якщо це немовля, якщо це дошкільня, інколи молодші школярики, так? Коли вони втрачають зв'язок з мамою, коли мамина увага десь, десь, і неможливо до неї мати такий доступ, то у дитини піднімається рівень тривоги. Тому коли мама, наприклад, в апатійних станах, в депресивних станах, в сильній втомі, то дитина ніби палкою тикає, знаєте, маму, ніби намагається прям вивести маму на якусь емоцію, щоб мама прям показала, що я жива, я тут, я увагою на тобі. Да? Тому для дитини, коли мама втрачає цю увагу, коли мама занурена в щось інше, коли мама просто не має сили на те, щоб реагувати на дитину екологічно, на те, щоб взагалі якось е, мати зв'язок з дитиною і віддавати щось, ба, да, так? Бо материнська любов, вона та, що віддає. Коли в нас нема що віддавати дитині, бо ми самі на нулі, то діти ніби просять, вони ніби штрикають, вони ніби наступають на болючі мозолі саме для тому, для того, щоб ем, пробудити в мамі ці емоції, щоб мама спалахнула гнівом, щоб мама якось показала цю енергію, що вона жива, я тут і я в змозі з тобою комунікувати. Бо для дитини відсутність будь-якої уваги – це набагато гірше, ніж та сама негативна увага. Да?
Тому важливо нам піклуватися про себе. Дуже важливо, щоб коли в нас є певні ознаки апатійних станів, депресивних станів, щоб ми зверталися по допомогу, щоб ми піклувалися про себе, щоб ми виходили з цього стану, да, для того, щоб а, з дитиною все ж таки цей зв'язок був. Тобто, якщо мама так накричала, нагримала, може і вдарила, так шльопнула, для дитини це нібито підсвідомо краще, ніж мама лежить або сидить десь відсторонена в своїх думках, про щось думає, в своїй якійсь тривозі, в своєму світі. І коли вона така отрешенна мама, то для дитини це дуже небезпечно. Це психологічно сприймається підсвідомо дитиною, як те, що мама зі мною тут не в контакті, я тут в небезпеці, мені треба маму поштрикати, аби вона ожила. В цьому місці я закликаю е, привнести більше свідомості в стосунки мама-дитина. Більше свідомості. По-перше, усвідомити, що наші реакції, здебільшого, вони автоматизовані. Автоматизовані вони тому, що в нас був величезний опит, коли ми зростали. Ми споглядали на те, як з нами спілкуються наші батьки, як спілкуються в школі, як спілкуються батьки з нашими друзями, як ми дивилися кіно, ми дивилися, як спілкуються однолітки во дворі. Так? Тобто в нас накопичений є багатий досвід деструктивної комунікації. В нас сформовані нейронні зв'язки, і ми на автоматі потім можемо критикувати, знецінювати, давати непрохані поради. Тобто наші такі здебільшого, здебільшого автоматичні реакції, вони не корисні для взаємодії, вони скоріше віддаляють нас від дитини, взагалі нас від, від інших людей, да, з якими ми комунікуємо, ніж зближують. У нас немає часто цієї надивленості і сформованих нейронних зв'язків, а як це бути поруч з людиною, якій погано, і витримувати це. Як це бути поруч з, з людиною, яка лютує, яка а, плаче, яка сумує. І при цьому всьому бути поруч, бути стійкою, бути опорною і супроводжувати людину в цих станах. У нас, на жаль, немає часто прикладу того, як це може бути. Тому перше, що я вас прошу усвідомити, що оці наші автоматичні реакції, вони нам легко, дуже легко <laughs> даються. Да? Але для того, щоб ми сформували по-іншому навички, щоб в нас були сформовані і інші нейронні зв'язки, нам потрібен досвід. Досвід і практика. Це як робити щось зовсім по-іншому, так, ніж ми звикли. І на ці зміни, на цю побудову нових нейронних зв'язків, усвідомлення, усвідомлення себе в ситуації тут і зараз, на це потрібні ресурси і енергія. Якщо ви на нулі, навіть не намагайтеся туди йти, добре? Бо у вас немає чим, немає на це ресурсу, у вас немає на це енергії. Тому важливо, якщо ви наважилися на зміни в комунікації з дитиною, якщо ви наважилися на те, щоб по-іншому будувати стосунки, змінювати своє мислення, якщо ви на це наважилися, попіклуйтеся спочатку про те, щоб у вас були на це ресурси. А коли у вас немає ресурсів, будь ласка, не очікуйте від себе цих див. Не очікуйте. Так, зреагували так, як зазвичай реагуєте. Окей, окей, ми просто люди. Ми просто люди, як коли в нас вистачає свідомості, енергії на те, щоб змінюватися, ми це можемо робити. Якщо ми ні, попіклуйтесь спочатку, будь ласка, про свій стан. Наступне, що ви можете зробити, це відслідковувати, коли у вас з'являється напруга і така от роздратованість в тілі, як вона тільки з'являється, для того, щоб не терпіти, так? Бо часто ми так начебто оці все, все своє роздратування, напругу так відмітаємо, відмітаємо. Ні, я ще спокійна, я спокійна, я нормальна, я ще витримую, я ще витримую, я ще витримую. Тш, все, я не витримую. Так? Тобто, коли ми починаємо відслідковувати, коли це тільки з'являється роздратування, коли тільки з'являється ця напруга, ми такі, о, стоп, що зараз зі мною відбувається? Я можу про це говорити, я можу про це сказати дитині, я можу сказати дитині, стоп, я починаю дратуватися, мені треба пауза, я, мені треба відійти, я можу просто сказати, що я не люблю повторювати багато разів одне й те саме. Так? Ми в моменті можемо про себе розказати і показати дитині, як це працює. Як це працює, коли в нас з'являється ця роздратування, з'являється ця напруга, і це нормально, бо ми просто люди. І що ми з цим далі робимо? Чи відганяємо ці думки, чи ковтаємо цю напругу і тримаємо її, тримаємо, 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 аби вона не, не е, луснула просто з нас. Так? Або ми про це говоримо з я позиції, кажемо, стоп, мені треба заспокоїтися, мені потрібно самовідрегулюватися. Так? Коли ми відслідковуємо це і намагаємося щось з цим робити на початках. Так? Не тоді, коли ми вже ту, все, нагримали на дитину, вже шльопнули, вже там щось хлопнули дверима, наказали якісь жахливі речі, почали там маніпулювати чи щось, ну просто отак згаряча щось, просто рубимо, рубимо, рубимо. І потім такі, а, знову, я знову не стрималася, я знову в провині, я знову, і починаємо рвати волосся на голові. Е, якщо в нас буде вдаватися трошечки раніше помітити це роздратування і щось з ним рані-, раніше робити, в нас є більше шансів не зірватися на дитину. У нас є просто більше шансів. І ще один такий лайфхак, який дуже допомагає усвідомити, що ж з нами відбувається в моменті. Це якщо ви знаходите себе в стані, що все, я вже кричу, я вже не можу витримати, я вже кричу. Почніть зі слів. Я кричу на тебе, я не можу себе контролювати, тому я кричу на тебе. І так далі. І коли ми це вже усвідомлюємо, коли ми це проговорюємо дитині, вербалізуємо, ми такі, це якийсь вау-ефект, і в нас напруга вже виходить. В нас якось ми починаємо потроху, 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 потроху знижувати цей накал страстей. Да? Почніть з фрази «Так, я кричу на тебе, я не можу зараз себе контролювати». Бо це правда, це факт. Ми люди, ми не завжди можемо себе контролювати. Було б добре, було б добре цьому вчитися. Але якщо ні, то а, просто проговорення цього факту вже додає усвідомленості для себе, по першу чергу. І як зразок для дитини, якщо вона зривається, то це вона не може себе контролювати, а не ви її довели. Розумієте, так? Тобто, коли я кричу на, кричу на дитину, я можу сказати: ти мене довела до цього, це ти, твоя поведінка, скільки раз я казала. Або ми кажемо, я не можу себе контролювати, тому я кричу. І це різний посил іде в, на, на дитину. Різний посил, з різною мотивацією. Ну, ми, можливо, з однією самою мотивацією кажемо, але а, інше пояснення того, що ми зараз робимо. І п'ята така порада, що можна зробити по-іншому. Це в, е, використовувати в своєму спілкуванні п'ять кроків емоційного виховання. П'ять кроків емоційного виховання. Це дуже проста, зрозуміла техніка, яку не завжди буває просто виконати, але вона проста для розуміння, ми зараз її розберемо. І завдяки цим п'яти крокам ми можемо знову ж таки вносити більше усвідомленості в нашу комунікацію. Як розвивати емоційний інтелект дитини? В мене є цілий вебінар, який в описі під цим відео ви можете знайти посилання і придбати його умовно безкоштовно, тільки під цим відео. Тільки тут я даю знижку, максимальну знижку на цей вебінар для того, щоб ви глибше познайомилися з цими п'яти кроками емоційного виховання.
Бо це трансформує наше материнство, наше батьківство, наше мислення з приводу того, що ж робити, коли у дитини сильні емоції. Ця техніка неймовірно допоможе вам із двохрічкою, із п'ятирічкою і навіть з підлітком. Коли ми просто будуємо комунікацію з дитиною, і наша ціль – це близькість і довірливі стосунки. Якщо саме така ціль нашого батьківства і нашої комунікації з дітьми, дітьми, то ці п'ять кроків неймовірно важливо засвоїти і практикувати, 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 практикувати. Тому спускайтеся в опис і беріть собі цей вебінар. А я зараз на практиці покажу, що ж це за п'ять кроків. Дуже коротко в рамках цього відео. Вебінар триває більше години. Отже, перший крок – це зрозуміти, яку емоцію зараз відчуває дитина. Якщо це ем, тодлер, якщо дитині один, два, три рочки, можливо, навіть чотири, то ви, або якщо ви до цього не практикували емоційне виховання, то ви не запитуєте дитину, що з тобою, що ти відчуваєш, а ви їй це говорите, тому що дитині важливо ці слова знати, їй важливо, щоб ви в комунікації дали їй цей словниковий запас. І тоді ви приміряєте на себе і кажете, ти засмучений, так? Або ти злишся, або тобі страшно, тобі лячно, так? Ви це говорите з крапочкою для того, щоб дитина починала потроху усвідомлювати, як, як в її тілі оці проживаються почуття. Так? І в, поки дитина маленька, поки, або якщо ви тільки починаєте емоційне виховання, то почніть з таких от базових емоцій. Радість, злість, смуток, е- страх. Да? Почніть з бази, не треба розбавляти дуже широкою одразу прямо палітрою, щоб сфіксувати такі основні, основні, основні емоції. Це був друг, перший крок. Другий крок – це ми е, обираємо в моменті, е, чи є в нас зараз ресурс оцю емоційну ситуацію з дитиною розглядати як можливість для зближення. Чи є в нас зараз ресурс в цілому контейнувати емоції дитини? Чи можемо ми зараз пройтися з нею по всім цим п'яти крокам? Чи можемо ми зараз цю ситуацію роз, розглядати як можливість для зближення і навчання? Якщо в нас є на це ресурси, то ми йдемо далі.
Третій крок – це співчутливо вислуховувати. Вислуховувати, будь ласка, не перебивати, кивати, вислуховувати. А він що? А вона що? А, серйозно? І як ти з цим? А потім що? Тобто ми вислуховуємо співчутливо дитину, не перебиваємо, не намагаємося зараз вже на цьому третьому кроці перейти до навчання. Ні. Ми тільки вислуховуємо, як це у нашої дитини, що з нею трапилося, що так. Ну, звісно, там трьохрічка буде розповідати менше, п'ятирічка, можливо, більше, так? Підліток, в залежності від стосунків, може взагалі це на години затягнутися з дитиною. Але важливо дати місце і співчутливо вислуховувати. Добре? Наступний четвертий крок – це допомогти знайти слова для позначення того, що відбувається в тілі дитини і емоції дитини. Тобто, ти так злишся, що там тебе аж це бісить. Ти так злишся, що прям хочеш зараз ногами побити диван, в тебе аж кулачки зжимаються. Або коли я тебе слухаю, мені стає так сумно, мені хочеться прямо ось так взяти і похилити голову на плече комусь, або лягти в позу ембріона. Це так сумно, це я відчуваю, що ну, мені прикро. Так? Тобто ми е, намагаємося словами пояснити реакцію в тілі дитини та дати словниковий запас, що з родиною, з дитиною зараз це відбувається. Так, для цього важливо розвивати власний емоційний інтелект. Для цього важливо зрозуміти, як насправді я почуваюся, да, в цьому всьому. Тому це важливо спочатку так розбиратися з собою, а потім допомагати дитині. І вже тільки п'ятий крок ми знаходимо можливість для того, щоб поставити обмеження, так, і знайти вихід, як в цій ситуації важливо повести себе, що зробити, як допомогти, як розрулити взагалі все це. Да? Обов'язковий цей п'ятий крок. Його, якщо його не буде, то ці емоційні ситуації, вони не будуть дитину нічому вчити. Так, поплакала, пішла далі. Але не, не буде висновків, не буде е, саморефлексії, не буде що робити потім. Да? Не буде цього. Тому що нам важливо все ж таки не просто називати емоції дитини, а навчитися з ними обходитися, навчитися їх контролювати, навчитися їх розпізнавати і розуміти, А як мені після цього? А які потреби мої були е, незадоволені? А як мені виправити ситуацію? Як мені подіяти наступного разу, коли буде тен-тен-тен-тен? Як мені відповісти в моменті або не відповісти в моменті? Що робити далі? Які ма-, і тут має бути, звісно, обмеження, і тут мають бути конкретні дії, як ми далі будемо з цим. Дуже детально я про це говорю на своєму вебінарі, тому спускайтеся в опис, забирайте цей вебінар. І, а я зараз проілюструю, як це може бути на якомусь дуже звичайному прикладі. Уявіть собі, що з тренування, наприклад, по футболу повертається ваш дев'ятирічка, не знаю, і розповідає про те, що тренер дуже жорстокий, що він його не там наказує не по ділу, що в команді в нього якісь там проблеми, що його на футболі там вдарили, а тренер не відреагував. І починає вам про це говорити. Перший крок. Каже, ти, мабуть, злишся. Або якщо це дитина помолодша, каже, ти злишся, тебе це розізлило. Да? А, каже, так, мене це розізлило. І оце так реакція, це означає, що ви прямо влучили. Так? Другий крок. Ви, я така міряюся по собі, так. Так, ну, в принципі, нормально. Я зараз витримую, так що погнали. Далі давай розповідай. Як це було? Що це було? Так, ми грали, на, грали в футбол, і він поставив мені підніжку, а тренер не звернув увагу. А коли я потім е, там, вдарив іншого, то він поставив мене на скам'ю запасних. І ви такі, да, оце несправедливо, отак, ого, це, мабуть, ти, ти, ти розлючений, виглядає так, ніби це дійсно несправедливо. Так? Тобто я приєднуюсь, я не виправдовую тренера, я не засуджую дитину, я не виправдовую поведінку дитини, я зараз просто вислуховую. Як тобі, коли ти сидів на скам'ї запасних? Я сидів, я, начебто мене взяли, відторгнули, я відчувався таким непотрібним, я відчувався там жалюгідним, так далі. Е, ну так, дійсно, коли ти начебто не потрібен своїй команді, коли ти сидиш на скам'ї запасних, є таке відчуття, може бути таке відчуття. Да? Е, і потім, коли ми на цьому місці потопталися, я е, кажу, як це, ти, мабуть, зараз дуже напружений, як це було, в тебе там кулаки стискалися, ти коли е, штовхнув того, того хлопця, то, мабуть, доклав так зусиль, ти вже не стримував, тебе ж зуби скрипіли, мабуть. Тобто ми показуємо на мові тіла, як це може, можливо, як це можливо в тілі обігралося у дитини, так?
І е, ми чекаємо цієї да, реакції, що дитина така починає трошки розслаблятися. Тобто напруга починає трошки сходити, дитина така м'якішає, м'якішає дитина. І коли ми відчуваємо, що ми, вона вже розм'якла, да, ми кажемо, ну як, що будемо з цим робити далі? Що будемо з цим робити далі? Е, зазвичай діти рекомендують все, я більше не буду на тренування, або поговори з тренером, ну, щось таке, щоб батьки замість дитини це вирішили. Е, в залежності від ситуації, від віку дитини. Інколи дійсно замість важливо щось вирішити. А інколи важливо подивитися на це і придумати план дій. Да? Е, наприклад, ми можемо, що ми можемо зробити? Ми можемо посердитися на, на тренера разом. Посердитися. Але потім, коли дитина прям сильно посердиться, поговорити з ним. А як ти думаєш, а тренер допомагає тобі ставати кращим у футболі? Як ти думаєш, от ти там тренуєшся стільки-то часу, чи допоміг тренер тобі в якихось навичках? Ну так, допоміг. Е, давай з тобою просто е, спробуємо сприйняти той факт, що тренер, він і взагалі спорт, і великий спорт, він може бути дуже жорстоким. І е, якщо це тренер так реагує, то це не про нас. Це про те, що ми зараз в великому спорті і про те, що е, тут такі правила. Такі правила. Це не про те, що ти погана дитина, ти поганий гравець. Ні. Це про те, що тут е, такий дуже жорстка дисципліна. Так? Е, так, буває, що тренер не помітив те, що хтось одного вдарив, іншого не вдарив. Це теж людський фактор. І давай спостерігати, чи так постійно, чи інколи. Давай поспостерігаємо, чи кожного разу він не помічає, як тебе там жбурляють, чи ні, чи все ж таки інколи помічає. Так? Тобто, коли ми даємо дитині потім трошечки подивитися на цю ситуацію ніби зі сторони. Ми разом, разом це проговорюємо, разом це дивимося. І е, далі знаходимо шляхи рішення цієї проблеми. Разом. І тоді такий спосіб взаємодії, такий спосіб е- діалогу допомагає вибудувати довірливі стосунки, е- розвинути емоційний інтелект дитини і довіру до себе, до своїх почуттів, до своїх реакцій в тілі. І, що дуже найголовніше, знаходити рішення, що з цим потім робити. Для того, щоб не втікати від цього, для того, щоб не занурювати голову в пісок, а для того, щоб вирішувати свої проблеми. З вами була Віта Коновалова, дитячий психолог. Підписуйтесь на мій Instagram, на мій Ютуб і забирайте свій вебінар під цим відео. До зустрічі в наступних відео.